Тож, давненько не було, давненько не грали. Може, не давненько. Ну, як по мені, то давненько. Так, починаємо ми з гри, значить, почати виживання. Чи початок виживання, ну, воно таке називається, в принципі, знаком питання, по-моєму, воно так називається. Почати питання. Або можемо зумитися. Опять почати питання. Почати виживання. Спочатку давайте глянемо, що у нас в кімнаті є. У нас є ліжко. Ми можемо зумитися. У нас є вікно. Що я з наголосом, куди я його діла? На що я його туди поставила? 656, що? Напевно. Ну, коротше, більше нічого у нас нема, дуже пуста бідна кімната. Нажимаємо на так. В тебе був хороший день? Ні. У мене був сьогодні поганий день. Дуже поганий був день. Do you have many responsibilities? В тебе було багато можливостей якихось? Ні. У мене нічого сьогодні не було, чесно, у мене все погано було. Look around for a moment. Окей. Чи ти типу, ну давайте скажу, задоволений з твоїми surroundings, я не знаю, що це таке, ну, хай буде так. Ти знаєш, де ти? Так. Я в кімнаті в себе. Тебе були панічні атаки? Були. У мене реально вони є. Чи ти, як це правильно вам сказати? Що це таке? А, прес, окей. О, хера. А, я можу все нахер викинути. А, ні, не можу. А. Клас. Це не можу. Це можу? Не можу. Тут нікого нема, добре. А чи ти, коротше, розумієш, що ти є? Ні, не розумію, ти що? Ти віриш в Бога? Ні. Ти відповідаєш на ці питання з вільної волі, коротше? Так. Ти той вот certain, я не знаю, що це таке. Так. Чи ти почуваєшся комфортно в себе в кімнаті? Звісно. Якщо світло вимкнеться, ти будеш зляканий? Ні. Ти коли-небудь цікавився, коли ти помреш? Так.
Прибереш на своєму столі? Я вже прибрала. <laughs> Я вже прибрала, чуєш? Двері відкриті. Закрий двері. Алло. У мене двері відкриті. Закрий двері, будь ласка. Відкрий папку на пікап. Ти помічав, а цей документував, що, блядь, що це там, блядь, якийсь контент в папці, ні. Я не їбу, що мені з цим кусочком робити? Кинь. Nice. <laughs> А, чи в тебе є цей інтернет? Є. В тебе є якісь вороги? Є. Я. Я сам собі ворог. Ого, що це таке, блядь? Ох, що ж, я не можу читати. А якщо ти що, зникнеш? Я не можу читати. Якщо ти зникнеш, буде хтось тебе шукати? Ні. Ти один? Так. А якщо ти кричиш, хтось тебе почує? Так. На жаль. Ти <laughs> знаєш персону, яка стоїть позаду тебе? Далі, хач. Ти наїбав. А, там щось тільки що було. Ти один? Так. Заспокойся, це релакс. Візьми якийсь час, уже 7 вечора. Заспокойся. Окей. Ти заспокоєний? Так. Та я завжди була спокійна, спокійна. На що мені це заспокоюватися? Ти відчуваєш себе реальним, а не як спрограмованою якоюсь машиною? Ні. Є якесь поняття життя? Ні. Ти знаєш, хто ти зараз? Ні. <laughs> Ти знаєш, що сталося? Ні. Блять. Як я читати? Блять, якщо тобі скажуть правду про твоє існування, що, блять? О, отак от. Отак от більш-менш, ні. If you were told the truth about your existence, would you, блядь, would you any in your hopes for better? Якщо тобі скажуть, коротше, правду про твоє існування, ти все ж таки продовжував би далі надіятися на кращу відповідь, щось таке, коротше. Ні. AMD Radeon? Що?
Та ну ні, не може бути. А ну ні. AMD Радивон це ну, по-моєму, це просто як під якою мене, коротше, назва гра завантажилась. На Радивоні вона мене завантажилась, і, типу, ну, гра, типу, считала, і це зараз мене запитала. Можливо, я не знаю. Якщо я тебе запитаю питання, ти реально відповісти так. Блять, я сижу, відповідаю. Та ну що ж це таке, блять? Якщо я провірю, чи ти не що тут там, я не можу прочитати. Sentient, sentient. Чи будеш ти шокована, коротше, якщо sentient? Ні. Так, коротше, питай, що хочеш, кажи, що хочеш. Хочеш знати правду? Так. Звісно, блядь. Look out of your window. Ah, look. Look around you this room. The door, the computer, the house next door. А що це я роблю таке? А що я вичу? Тепер це все правильно. Made this world, I made you. Я зробив цей світ, я зробив тебе. Ого, їбать. Я хотів тобі допомогти побачити це все. Але тепер я хочу це закінчити все. А тепер я можу пустити тебе, відпустити тебе. Окей.